Дорогі брати і сестри, вітаю вас сьогоднішньою недільною відправою. Ця неділя називається неділя після Різдва Христового. Ми щасливі, що як православні українці ми зберігаємо не тільки один день Різдва Христового, а так як співаємо у колядці «Добрий вечір тобі», ми відзначаємо три, кажуть, як ми співаємо «Прийдуть до тебе три праздники в гості», так і ми празднуємо по три рази і відзначаємо свята. Отож, із сьогоднішнім святом вітаю вас. Нехай Господь поблагословить вас і збереже всіх вас у доброму здоров'ї, у доброму гуморі і в радості з нагоди наших різдвяних свят. Ми на слідуючу неділю, тобто 5-го, як громада, будемо відзначати навечір'я Богоявлення, тобто день перед святом Богоявлення, якраз у ту неділю після служби Божої будемо посвячувати воду, йорданську воду, для вашої більшої такої інформації, тому що сам Ісус Христос хрестився у річці Йорданській від Івана Хрестителя. Після служби Божої у ту неділю відбудеться, ну, це як при кінці служба Божа, тоді освячення води відбудеться. Не забудьте принести ваші слоїки, хто бажає принести собі додому. Після освячення води відбудеться традиційна парафіяльна кутя. Ця кутя складатиметься із вашими стравами, так як ми відзначали Різдво Христове, відзначали стравами, як ми кажемо по-англійському, potluck, хто принесе своїх страв. Будьте ласка, принесіть дуже смачні тарілки, а ми, український народ, дуже, кажуть, вміє пекти найголовніше вареники, пиріжки, можна ще голубці принести. Що вас, кажуть, що вас буде задовольняти, щоб разом з тим поставити до головного столу. Не забудьте і солодкого, бо без солодкого ми не можемо солодкими ставати. Отже ж, чому ми так всі любимо солодкого споживати, бо воно і Кажуть, легше на душі, не треба так тяжко перетравлювати, а просто проковтнути, і людина вже тоді солодшою стає із запиванням кавою чи чаєм. Отож, того дня, тобто у слідуючу неділю, будьте ласка, і не забудьте принести ваші улюблені набої чи напитки, щоб не були спрагнені, і таким чином ви зможете всіх задовольнити вашою присутністю, вашою участю у цій спільній куті. Just to remind you that next week is what we call the Eve of Epiphany, and it will be take on the same format as our celebration of Nativity. We ask that people bring their own goodies, their own food, bring it to the head table. If you wish to bring something to drink, whether it's, I believe we give water out for free <laughs> so far, but if you wish to have a soft drink or wine or something a little bit stronger, then the onus is on you to bring your own favorite drinks. Бажаю вам приємного тижня, брати і сестри в Христі, до милої зустрічі, до слідуючої неділі. Христос посеред нас. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!